Значить, я там роздавав порядок денний, маєте декому попало, ми трошки там друкуємо самі, у нас у відпустці Світлана Ігоровна, тому всім не всім попало. Значить, у нас було чотири питання основних. От, ми хотіли обговорити суспільно-політичну ситуацію в Україні, і, зокрема, у нас в районі, в Дунаївці. От. По цьому, що я би хотів сказати? Ми дочекатися хотіли Гончарука. Справа в тому, що все-таки на нього я покладав велику надію, що ми разом консолідуємося, тому що так як він тоді сказав, що бере відповідальність, ми готові підтримати. Ми не ділилися до того, зараз трошки в нас є деякі там, ну я розумію, це вибори. Справа в тому, що ми не належимо ні до одної політичної сили, але ми боролися за одну ідею, і в нас, я думаю, в подальшому це все має зникнути. Якщо там нічого не змінилося, ну є там кривотолки, але я хотів би його заслухати його. Справа в тому, що я маю на увазі. Є в нас всі політичні сили, я нікого не хочу звинувачувати, але я закликаю до того. Значить, у місті, що відбувається зараз, є створені загони самооборони, є молоді люди, будь ласка, хай той вишкіл проходять, хто не служив ще в армії, бо досить багато було небажаючих. Зараз все давно навпаки, всі хочуть попасти. Потрібно навести лад в місті, в першу чергу, що я маю на увазі? Оця писанина, яка має бути зупинена, її не має бути. Крім того, можна зробити, якщо потрібно, знайдемо кошти, потрібно, що можливо, з його зняти. То, що написано, да, слава Україні, але ви знаєте, якими коштами бо ремонти здійснювалися, і зараз його витерти там, ну слава Україні, ну ж не там його треба було писати. Так само там той пост ГАІ, він закинутий вже на протязі 10 років, там не існує нічого. Ну можна було розписати комусь гаїшників машиною, би сказав, о, молодці, ну що пост немає, безнаказано, прийшли, розписали. Ну я так вважаю, що можна було би подумати, вплоть до того, що я тряпку візьму, трошки би привезти, хай люди не зглядаються на нас.
Ну, давайте ви відчистите, коли це все пройде, тоді ви це чистите, добре?
Добре. Це стосовно того.
У мене, наприклад, пропозиція, що хай відчистять ті, хто це зробив. Якщо їм хватило сміливості написати, то нехай хватить сміливості і це все прибрати.
Ну то шукайте їх.
І хтось ними дуже гарно керував, то бажано знайти би керівника, який це все заколотив.
В Америці керівник.
Бо це дуже дикість, це дикість повна.
А дикість, а стріляти це не дикість?
Нормальні цивілізовані люди. Це друге питання. А малювання це наше місто, це лице. І
Так, добре, що ви згадали, що це ваше місто.
той самий пост ГАІ, це лице міста, державна дорога проходить через це місто, їдуть чужі люди.
О, там лице, звичайно.
І це повна дикість.
Я не знаю, я не дійшов, читав, там вся правда написана.
Своє геройство можна.
Показувати іншим чином. Я так вважаю. Це моя позиція.
Можна, я перепрошую, я не знаю, як вас звати, перепрошую. Діло в тому, давайте так, що вже зроблено, то вже зроблено. Є в нас підприємці, є меценати, які допоможуть замалювати це. Давайте не будемо, воно вже зроблено. І шукати зараз винних чи невинних, хлопці до сих пор ще стоять, ще Майдан не розійшовся, розумієте? А ви вже піднімаєте питання.
Вони ні Ви питаєте, де Гончарук? Ви не знаєте, де Гончарук? Гончарук ховає нашого побратима. Ви не знаєте, де Гончарук?
Значить, я був на похороні,
Гончарук це Гончарук. Ви
Це на
я вибачаю.
були.
сьогоднішній день це не питання, що там
Хтось їхав дійсно
Ми
хтось щось
честь віддати, а хтось їхав
були на...
намалював.
попіаритися. Давайте не будемо.
Не треба нам піаритися, я вам вже казав, ніхто нікуди не піариться.
Так, так.
Ми на вершині стоїмо вже, ми на вершині
Ще людей всіх не поховали.
Ви всі за завод, а з вашого буса тітушки вилазять.
і
Давайте не будемо. До вас також є деякі запитання.
Давайте запитання, я готовий відповідати. На що?
Ми зробимо віче, будуть запитання, будуть всі люди знати, хто є хто.
Значить, дивіться, що я хотів сказати. Значить, по цьому питанню ми практично, хто щось має додати, я за те, щоб навести лад в своєму місті. І починати не шукати там питання, віче, на віче ми можемо зібратися в залі один другого почути.
Ні, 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 це мають люди чути. Всі Дунаївці мають чути.
Почують люди, в чому проблема?
Почують.
Не проблема в людях. Зібрати їх тільки треба.
Давайте так, якщо таке зайшло, я розумію, що тут пішло на Гончарука, на Свободу. Пішло таке питання, ви закидаєте нам, ми зберемо гроші, ми відчистимо місто, але тільки після того, як буде лад в країні. А поки стоїть Майдан, поки вбивають людей і не знати, що ж робиться в Криму і де надалі. Хай записи будуть, написи будуть.
Значить,
Там написано все правильно.
відносно Майдану, я вам так скажу. Я радий, що Майдан стоїть. Справа в тому, що Майдан починався, знаєте, як не будемо в історію заглиблюватися, але в тому я і радий тому. І наш Майдан теж має стояти. Справа в тому, що будемо чекати від наступної влади, яка на сьогоднішній день прийде. Ми не знаємо, хто тут буде, але вони мають знати. Справа в тому, що ми і перед попередніми так само ми заявляли, і була критика, що ми могли в своєму форматі, то ми робили. Я не думаю, що знайдеться ще одна така громадська рада в області, чи, напевно, я не знаю, чи в Україні є, яка була б так відкрито давала, прогляньте відео, що ми говорили і що, яке було.
Да.
В мене немає ніяких, наприклад, сумнівів в тому, що хтось там не має в чомусь засуджуватися. А то, що там десь хтось виходив з мого автобуса, багато в нас що тут виходило. І так, я прозвітую.
Та є люди, які це бачили, можуть стати і засвідчити.
Я сказав, я за те, що ми разом наводимо лад, на лад наводимо в місті.
То, що закидають це нам, я закидаю це тут. Давайте не будемо.
Анатолій Іванович,
Так, у нас є... Да, будь ласка.
Я знаю по чому.
шановні, значить, я хочу ще раз, щоб ви зрозуміли, тут йдеться мова за відповідальність.
Тут всі працюють. Так, так, так.
Тоді під емоціями, коли був Гончарук, все, знаєте, під емоцією робило. На сьогоднішній день, скажімо так, відповідальність Лежить на раді і на голові адміністрації. Я виконую обов'язки. Якщо завтра чи післязавтра буде прийнятий указ, розпорядження, прийде новий чоловік, я повноваження передам і все. Значить, це, щоб ви чітко зрозуміли. Бо тоді під емоціями до людей йшли, я це все чітко розумію. Но є порядок, є закон, є, скажімо так, регламент, якого всі чітко повинні дотримуватися. І, до речі, з Гончаруком ми потім теж, я абсолютно не звинувачую. Ми в Хмельницькому зустрілися, <clears throat> дійсно переговорили з тими хлопцями, з юристами, які були чітко роз'яснили всі положення. І тут давайте не будемо шукати нікому нічому вини. Я до чого хочу сказати, якщо сьогодні я теж за те, Анатолій Романович, і всі ми за те, щоб ми в місті навели порядок. Якщо сьогодні буде рішення прийнято, допустимо, що дійсно ці написи, це що, як там, замалювати, нікого не треба збирати, є чи власник цього приміщення, хто, допустимо, районна рада, районна рада це зробить. Власник якого там приміщення, хто там, є власник, зробить, зарисує, хоч це дійсно кошти, краска, але
До Шевченківських днів.
Та ніхто не признається, хто це зробив. Що ви?
ні, то ніхто не буде шукати. Я сказав, як зробити. Якщо сьогодні домовляємося, що це до Шевченківських днів робимо, є як ЖЕК, чи не ЖЕК, як комунальна служба, є власники всіх будинків, ну мається на увазі адмінприміщень, вони стануть і зарисують все. Ви бачите, що навіть в Києві, там, де це все було, теж зараз люди масово наводять порядок. Но тільки ще раз я хочу веду, що якщо це буде робота зроблена, то щоб воно не сприймалося, знаєте, що це воно комусь на зло робиться, що це воно не узгоджується, або завтра по новій. Якщо домовляємося, тут представники всіх партій, що дійсно наводимо в цьому плані порядок, все наводимо. І міська рада, <clears throat> і я з своєї сторони, де це що відноситься, приймемо рішення, закрасять, чи заштукатуру, чи як там замалюють, приведемо більш-менш місто в порядок. І все.
Юрій Володимирович, хай втихомириться події.
Да.
Ви бачите, що робиться.
Ну, я ще раз кажу, я шановний.
А то зараз слава Україні, воно зараз актуальне як ніколи, розумієте? Чи ви розумієте?
Ні, ну, Віталій, я прекрасно розумію. Можна зробити великий плакат, лозунг, чіпити банер «Слава Україні».
На місце Герега, де Герега, от візьмете, і вона там
Но, ну, без проблем, я ще раз кажу, ну стіни є стіни, розумієте? Ви зрозумієте одне, що кожна людина, ну, воно ж якось теж сприймає якось, значить, коротше, як рішите, от є більшість, от Анатолій Іванович, наводимо порядок, наводимо, не наводимо, лишається, хай лишається.
Хай стабілізується ситуація в Україні, то тоді.
Можна я щось скажу?
Да, будь ласка.
Я так бачу, тут йде обговорення цих, як дехто каже, наскальних написів, да? Написів на стінах. Зрозумійте, ніхто з присутніх тут цих написів не робив. І то, що ми тут з вами говоримо, крім нас ніхто не почує. Ті діти, які це писали, вони нас не чують. І якщо ми завтра замалюємо, то післязавтра ми отримаємо втричі більше.
Дійсно, я пишу слава Україні на бумажку.
Вони нас не чули і не почують. Давайте дійсно почекаємо, поки вляжеться ситуація в країні.
Юрій Володимирович, я вибачаюся, тоді Браславичка прийшла, я не знаю, ну це з її подачі, я її немає в залі, я так само не хочу на неї говорити. Але вона тут, ті балончики хтось там роздавав, я вже не звинувачую ні в кому.
Я не знаю, хто їх роздавав.
А зараз вона пропала десь.
Коли приходила Браславчиха, я був там під кулями стояв.
І не дай Боже.
Я не про то мову. Не про то.
Все, не про ту мову, але не дай Боже, от вона пропала, не дай Боже, завтра її нам сюди привезуть. Нам треба про те думати, кого нам сюди привезуть. Ми маємо бути готові.
Нам треба думати, як жити по законам військового часу, не про то, кого нам поставлять.
Ну, це в першу чергу, я не заперечую ні одного слова. Значить, дивіться, нас по цьому питанню, я думаю, що ми висловили.